Вітаємо на Суспільному. Національний мультипредметний тест у дві тисячі двадцять четвертому році заплановано провести упродовж чотирнадцятого травня – дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, повідомляє сайт Міністерства освіти та науки України. І сьогодні про деталі та нюанси ен ем те дві тисячі двадцять чотири ми маємо нагоду запитати у Алли Корнейко, завідувачки відділу ЗНО та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Добрий день, пані Алло.
Доброго дня.
Отже, пані Алло, найперше питання. Чи будуть якісь кардинальні зміни і чи будуть якісь такі суттєві відмінності між ен ем те двадцять двадцять три і двадцять двадцять чотири?
У двадцять четвертому році ми очікуємо досить суттєвих кардинальних змін для наших учасників. І насамперед вони стосуються зміни і часових рамок проведення тестування, і, власне, змісту. У дві тисячі двадцять четвертому році, відповідно до нещодавно прийнятого наказу Міністерства освіти і науки України, ми матимемо чотири предмета, які необхідно складати нашим учасникам. Як ми добре пам'ятаємо, в минулому році таких предметів було три. Ці чотири предмети це, вони поділяються на предмети обов'язкового блоку і предмет вибіркового блоку. Оскільки збільшується кількість предметів, то і логічно збільшується тривалість часу, впродовж якого учасники працюватимуть над тестом. У двадцять третьому році наші учасники працювали сто вісімдесят хвилин чистого часу, це мається на увазі час, який використовується саме на виконання завдань. У двадцять четвертому ми матимемо двісті сорок, тобто чотири чистих години для роботи над тестом, але якщо врахувати, що ці чотири години це досить важко працювати без перерви, то, звичайно, учасникам буде запропоновано ще і перерву приблизно двадцятихвилинну. І в зв'язку з цим ми маємо ще одну зміну. І в двадцять другому, і в двадцять третьому році національний мультипредметний тест в один день проводився у дві зміни. двадцять четвертий рік, в силу тих обставин, про які щойно я говорила, ми не маємо можливість проводити тестування в дві зміни в один день, тому кожен учасник працюватиме в одну зміну.
Про реєстрацію почнемо від початку, коли вона відкривається і як зареєструватися.
Ну, на жаль, зараз ще ми не можемо чітко і точно говорити ні про терміни, ні про особливості реєстрації. Ми знаємо лише в загальному. Чому? Тому що немає ще остаточно сформованої нормативної бази національного мультипредметного тестування. Немає дуже важливого нормативного документа, а саме календарного плану. Ми чекаємо затверджений Міністерством освіти і науки календарний план ен ем те, тоді вже можна буде говорити сто відсотків про терміни реєстрації, про якісь інші нюанси щодо реєстраційних процедур. Зараз я можу сказати, напевне, лише одне. Очікуємо реєстрацію орієнтовно у березні, можливо, на початку квітня. Реєстрація буде досить тривалий період часу, тобто не треба хвилюватися, що це там буде умовно кілька днів. Реєстрація виключно особисто здійснюється учасниками на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Реєстрація здійснюватиметься онлайн на спеціальному ресурсі, спеціальна програма реєстраційна.
Е, Ближче до реєстрації, до початку реєстраційних процедур будуть навчальні фільми, буде дуже багато інформативних матеріалів. Я думаю, що нашим учасникам буде нескладно пройти реєстрацію. Окрім того, ми щороку в Інституті післядипломної педагогічної освіти на базі відділу ЗНО і моніторингових досліджень відкриваємо реєстраційний пункт. У двадцять третьому році він був єдиний в області, але цей пункт саме для тих учасників, в яких виникають певні, ну, або нерозуміння, або якісь, можливо, технічні складнощі, або ж інші перепони для того, щоб зареєструватися вдома з власного гаджета.
Пані Алло, від чотирнадцятого травня і аж до дев'ятнадцятого липня тривалий період часу виділено на національний мультипредметний тест. Чому?
Справа в тім, що в наказі Міністерства освіти оцей термін – це широкий так званий термін. В нього включено і проведення основної сесії, і проведення додаткової сесії. Як завжди традиційно у нас, це наші учасники ще з ЗНО звикли, що у нас основний термін для проведення тестування – це червень. Як дасть Бог не буде форс-мажорів, то так буде і в поточному році. Орієнтовно розраховано сам кінець травня і, власне, червень для основної сесії. Ну а вже липень – це вже буде додаткова сесія для тих учасників, які не зможуть з поважних причин взяти участь в основній сесії тестування, або ж відразу будуть реєструватися на додаткову сесію.
З яких предметів складатиметься основний блок і варіативна частина? У цьому також є зміни у дві тисячі двадцять четвертому.
Так, також є зміни, які пов'язані з тим, що основний блок у двадцять четвертому році розширений. У двадцять третьому році наші учасники в основному блоці мали два предмети. Тепер це буде три предмети. Це українська мова, це математика і історія України. Відразу хочу наголосити, але я думаю, що наші учасники, які, які закінчують здобуття повної загальної середньої освіти, навчаються в загальноосвітніх закладах, знають про це, що змістове наповнення тестового, тестового блоку з історії України е, передбачає, ну, скажімо так, широкий період часу від другої половини шістнадцятого і до двадцять першого століття. Тому нашим учасникам треба на це звертати увагу при підготовці. Вибіркова частина також розширюється. В двадцять третьому році наші учасники мали до вибору менше предметів, ніж будуть мати у поточному році, тому що отримають можливість реєструватися, окрім тих предметів, які були в минулому році, фізика, хімія, біологія, іноземні мови, то в цьому році ще буде географія і додається як окремий предмет українська література.
Чи будуть якісь новації в організаційних моментах проведення національного мультипредметного тесту? Що можете про це сказати? І, можливо, є справді такі нюанси, на які обов'язково потрібно всім звернути увагу, зважати на них, наприклад, що можна з собою взяти на тест.
Будуть зміни в процедурі проведення. Вони будуть стосуватися насамперед того, що збільшується термін перебування чи роботи учнів над тестовими завданнями.
Чотири години чистого часу будуть розділені на два етапи. Дві години, двадцятихвилинна перерва і ще дві години роботи над тестом. І тут зразу є особливість, яка відрізняє роботу над тестами у двадцять третьому році від роботи над тестами у двадцять четвертому році. В двадцять третьому році наші учасники могли самостійно розподіляти отих сто вісімдесят хвилин, три години між трьома предметами. Вони могли виділити дуже невелику кількість часу на один предмет, який, наприклад, знають краще, трошки довше попрацювати над тим предметом, який потребує більше уваги. У поточному році не зовсім настільки наш учасник буде володіти, так би мовити, своїм часом. В дві перші години, тобто в перший етап, буде чітко визначено роботу над двома предметами. Це українська мова і математика. До перерви е, мають бути завершен, має бути завершена робота над цими двома предметами. Е, Іти на перерву наші учасники будуть вже при закритій програмі з цих двох предметів. По перерві через двадцять хвилин учасники приступатимуть до двох інших предметів. Це історія України і вже той вибірковий предмет. Буде дозволено, озвучено це нещодавно було директором Українського центру оцінювання якості освіти Тетяною Вакуленко в одному з інтерв'ю було озвучено, що можна буде учасникам взяти з собою навіть якісь, якісь бутерброди, якісь канапки, можливо, якийсь чай чи якусь каву попити. Як це ми все будемо організовувати? Ну, дочекаємося ближче до, власне, проведення тестування.
Щодо пунктів тестування, скільки планується їх в області відкрити, і мусимо торкнутися такого питання, як безпека, яка надзвичайно важлива під час повномасштабної війни, якщо лунатиме повітряна тривога, чи передбачено укриття і взагалі який алгоритм поведінки учасників тестування і фахівців, які його супроводжують.
Щодо пунктів тестування. Пункти тестування під час національного мультипредметного тесту називаються тимчасовими екзаменаційними центрами. Ми створюємо їх в населених пунктах, де, скажімо так, поблизу яких реєструється найбільше учасників. Вже впродовж двох останніх років ми бачимо, що це колишні райцентри, здебільшого колишні райцентри, де коли і було традиційне ЗНО, як правило, відкривалися пункти тестування. В минулому році таких пунктів тестування у нас було суттєво більше, аніж в позаминулому році. Ми мали майже двадцять пунктів тестування. Як буде у поточному році, подивимося по кількості зареєстрованих учасників. Поки що ми можемо лише попередньо оцінювати орієнтовану кількість, прогнози. В даному випадку річ не дуже вдячна, тому що от минулого року кількість учасників була Великою. Ми орієнтувалися на тисяч сім, а було понад десять. Як буде в поточному році, ми думаємо, що приблизно так само, як в минулому, але чому не можна цю цифру встановити? Тому що крім здобувачів загальної середньої освіти, їх можна порахувати, є статистика, до тестування ще і долучаються здобувачі загальної середньої освіти попередніх років, випускники попередніх років. Скільки їх буде, скільки бажаючих буде вступати до університетів, ми передбачити не можемо. Для того, щоб відкрити пункт тестування, звичайно, ми в першу чергу дивимося на безпекові фактори. Це наявність або в закладі освіти, або в безпосередній близькості від закладу освіти, наявність укриття. Зрозуміло, що ще дуже важливий аспект для відкриття тимчасового екзаменаційного центру – це наявність нормального інтернету, хорошого, якісного інтернету і відповідних комп'ютерів, для того, щоб учасник працював в зручних, технічно зручних і комфортних умовах. Щодо алгоритму дій. Під час повітряної тривоги робота буде зупинятися, так як було в двадцять другому році, так і в двадцять третьому році. Жодних спекуляцій з приводу того, що ми працювали довше, а десь нас вже повели в укриття, а хтось сидів, працював, таких спекуляцій бути не може, тому що робота в усій області практично, як тільки починає лунати сигнал повітряної тривоги, зупиняється, програма зупиняється, робота блокується. Не може такого бути, що під час тривоги хтось продовжує працювати і тим самим має більше часу. Всі учасники і працівники пункту переходять в укриття, по завершенню повітряної тривоги повертаються на робочі місця, чекають знову ж таки відкриття програми і продовжують роботу. Роботу продовжують з тої хвилини, на якій, в принципі, закінчили.
Алла Олександрівна, ви згадали про те, що у дві тисячі двадцять третьому році більше десяти тисяч було учасників національного мультипредметного тесту. Цього року скільки ви очікуєте, чи орієнтуєтесь на цю цифру? І також ви говорили про те, що не всі ті люди, які брали участь, це є випускники дві тисячі двадцять третього року. Який відсоток був у двадцять третьому році і у двадцять четвертому? Чи маєте якісь очікування?
В двадцять третьому році відсоток учасників, які не були е, випускниками двадцять третього року, здобувачами повної загальної середньої освіти двадцять третього року, був досить великий. Це було понад п'ятнадцять відсотків. Взагалі традиційно ми звикли до приблизно там семи, десяти, дев'яти відсотків, а тут цілих п'ятнадцять. Як буде в поточному році, поживемо, побачимо, але очевидно, що нам треба вже і на таку цифру приблизно орієнтуватися. Можливо, якщо подивитися по кількості учнів, які зараз навчаються, якщо подивитися, от прикидку зробити по можливій кількості здобувачів освіти минулих років, які можуть захотіти вступати до університетів, напевно, нам треба орієнтуватися приблизно на таку ж кількість, як була в минулому році. Тобто, думаємо, десять приблизно тисяч.
Чи були такі випадки, що <clears throat> учасники тестування, скажімо, списували або були ще якісь порушення під час національного мультипредметного тесту? І, власне, які наслідки для учасників тестування в такій ситуації?
Почну з завершення. Наслідки плачевні.
Кожен учасник, який порушує чітко прописані, визначені і озвучені для нього правила тестування, він е, отримує анулювання результатів його тесту. До цих порушень відносяться використання, наприклад, телефонів, якихось інших засобів перенесення, отримання чи зберігання інформації, знову ж таки списування або буквальне порушення поведінки в аудиторії, заважання іншим учасникам. Відразу хочу сказати, в цілому в Україні таких випадків у двадцять третьому році було на диво багато, більше суттєво, аніж в двадцять другому році. У нас в області все було більш-менш спокійно. Ми мали лише два випадки порушень. В одному випадку учасник пробував скористатися мобільним телефоном, а в іншому випадку це така була банальна шпаргалка. Причому написана на коліні. От таке, не знаю, наскільки та шпаргалка мала допомогти учасниці, але ну, ці двоє учасників, вони отримали анулювання своїх, свого перебування в тимчасовому екзаменаційному центрі. Відповідно, вони не змогли, очевидно, скористатися можливістю вступу до закладів вищої освіти України, оскільки не мали результату ен ем те.
Пані Алло, скажіть, будь ласка, чи є таке поняття у національному мультипредметному тесті, як прохідний бал? Скільки відповідей мають бути правильними, щоб можна було отримати такий результат? Я склав тест.
В національному мультипредметному тесті є поняття прохідного балу, ну воно, скажімо так, не так чітко оформлено, але є визначено, який відсоток правильних відповідей від максимально можливого треба набрати учаснику для того, щоб отримати в перспективі омріяних сто балів. Ми розуміємо, що для того, щоб вступати до закладів вищої освіти, учасник повинен подати сертифікат е, національного мультипредметного тестування, де результати будуть в шкалі сто — двісті балів. Так от, сто балів у двадцять третьому році відповідало десяти відсоткам від максимально можливої кількості балів, вже відповідно в розрізі предметів. У двадцять четвертому році цей відсоток зростає. Для того, щоб успішно скласти національний мультипредметний тест, з кожного предмета, на який учасник зареєструвався, йому треба набрати не менше п'ятнадцяти відсотків від максимально можливої кількості. Це не однакова величина в розрізі предметів, тому що з кожного предмета своя кількість завдань, своя можлива кількість балів, ну і відповідно п'ятнадцять відсотків це вже своя величина. Тому я раджу нашим учасникам пропрацювати схеми нарахування балів з кожного предмета, які вже зараз доступні для потенційних учасників на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
На завершення нашої розмови, пані Алло, якісь ключові поради від вас Усім тим, хто буде складати національний мультипредметний тест, усім здобувачам освіти, учасникам Н М Т двадцять двадцять чотири.
Можна зараз побажати нашим потенційним учасникам тільки одного – готуватися. Готуватися, використовуючи різні можливості. Як я вже казала, проглянути тести минулих років, знайти програми тестування. Програми тестування з кожного предмету – це програми зовнішнього незалежного оцінювання. Ще з тих років, це вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік приблизно, приймалися програми. Далі, якщо це учні закладів освіти, ну, звичайно, відвідувати заняття. Нещодавно почула пораду від одного психолога. Ходіть на уроки, тому що вам треба буде відсидіти фактично і відпрацювати активно чотири уроки. Якщо ви не вмієте, якщо ви в школу приходите на два уроки і потім біжите або сачкуєте, або у вас якісь інші міркування, ви не зможете просто тих чотири години інтенсивно пропрацювати. А в випадку національного мультипредметного двадцять четвертого року чотири години, чотири предмети інтенсивної роботи, ну це ж зрештою ключ до вищої освіти, до, можливо, омріяного майбутнього. Тому головна рекомендація зараз не розслаблятися, зараз готуватися, а вже там ближче до тестування, то вже будемо рекомендувати навпаки трохи відпочити, щоб дати, скажімо так, налаштуватися на плідну роботу саме в день тестування.
Дякуємо вам за розмову. Нагадую, що сьогодні ми мали можливість поспілкуватись із Аллою Корнейко, завідувачкою відділу З Н О та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. І говорили ми про національний мультипредметний тест дві тисячі двадцять чотири. Дякуємо за увагу і до зустрічі на Суспільному.